Вітаю вас! Чи можна реконструювати гаражно-складські приміщення під 11-поверховий житловий будинок? Вочевидь, ті, хто розуміється на будівництві, однозначно заперечать. Однак ми з вами недостатньо поінформовані. Виявляється, одна із рівненських приватних фірм виношує такі плани і має намір звести на місці кількох гаражів саме таку висотку і вже оформляє необхідні документи. Отож нині у програмі «Перехрестя правди» піде мова про сміливі плани щодо житлового будівництва у самісінькому центрі міста, а також про тих, хто сприяє їх втіленню і ставлення мешканців, яким випала доля бути сусідами із таким будівництвом. Цей довгий п'ятиповерховий будинок, до якого примикає дев'ятиповерхівка, споруджений у Рівному на вулиці Кавказькій у 1976 році неподалік від облдержадміністрації, міського центру зайнятості та Рівне відеокіно. Тут 140 квартир, де мешкає майже 400 громадян. Загалом місце тихе і спокійне. Затишний внутрішній двір, прикрашений доглянутими клумбами, упорядкований дитячий майданчик і люди, які знають один одного, люблять свій двір і свій будинок. Минулого року тут створили ОСББ «Кавказьке». І все б гаразд, якби не зненацька отримана інформація про можливе небажане сусідство.
Проблеми є. От на тому місці за моєю спиною планується будувати 11-поверховий житловий будинок на два під'їзди. 88 квартир. І що саме погане, що це будівництво незаконне. Є містобудівні умови, видані Рівненським управлінням архітектури. От, є план, який цей забудовник зробив. От, і ділянка, яка там знаходиться, має площу 16 соток. Для такого будинка стільки квартир і стільки мешканців, які там будуть жити, у них не вистачає прибудинкової території. От, тобто вони хочуть за рахунок нашої прибудинкової території закрити свої проблеми.
Дізнались мешканці будинку цілком випадково, а вже офіційно ми в цьому пересвідчились, коли я Скориставшись, скажімо, службовими повноваженнями, зробив відповідні запити до управління містобудування і архітектури виконавчого комітету Рівненської міської ради і отримав відповіді, згідно яких на території суміжної земельної ділянки за адресою вулиця Кавказька, 32Б планується будівництво 11-поверхового житлового будинку. Отримавши дані відповіді, у мене також з'явилася можливість перевірити, наскільки відповідає таке будівництво, скажімо, законодавству України.
В жахливому стані, ви ж бачили, тріщина в будинку і зробили капітальний ремонт даху над кількома під'їздами. І теж тріскає рубіроїд. І, можливо, це теж, якби ми так подумали, бо рубіроїд новенький, але ну, тріщина пішла, можливо, через просідання будинку. І тому ну, це дуже небезпечно.
Ось територія, що належить ТОВ «Ажур ЛТД». Наразі тут кілька занедбаних гаражів та купи непотребу. І жодного натяку на якесь будівництво. Однак саме на місці цих споруд власник планує звести 11-поверхову висотку. На схемі генерального плану заплановано будівельні роботи, сформульовані як реконструкція гаражно-складських приміщень під багатоповерховий будинок.
Вдумайтесь в щойно сказану фразу. Я не будівельник, але я от так на свій хлопський розум думаю, як можна реконструювати два гаража і один склад під 11-поверхову висотку. Тим більше, що по тій технічній документації, яку ми отримали, там виходить так, що будинок той, який має бути збудований чи реконструйований, він не зовсім там і знаходиться, де ці гаражі на даний момент. Якщо там фундамент нового будинку і дотичний до нинішнього місця розташування гаражів і складів, то тільки трошки. Але ну, найголовніше, я розумію, там будуть пояснювати, що це один із видів будівництва, але ну, якщо керуватись рамками здорового глузду, ну я, наприклад, не уявляю, як можна у ці існуючі гаражно-складські приміщення з них зробити 11-поверхову висотку.
Оскільки ніхто із представників фірми до людей не приходив, нічого не пояснював, мешканці об'єдналися, аби протидіяти такому будівництву. Причин для цього кілька.
Фірма «Ажур» – це їх ділянка. От, і ну, їм видані містобудівні умови. Там була проведена, я так розумію, геологорозвідка, бо бурили, сверлили отвори, досліджували ґрунти. От, а якісь з нашими будинками, ОСББ, з мешканцями ніяких зборів проведено не було. От. Тобто так все Ну, мабуть, да, все робиться тихо і планується, мабуть, поставити перед фактом. От ми почали будівництво, а ви тут що хотіте, то й робіть. Ця ділянка, що тут знаходиться їх, ну, вона в приватній власності оформлена, є державний акт з 2003 року.
В їхній власності?
В їхній власності, фірми «Ажур». Цільове призначення цієї ділянки – обслуговування гаражно-складських приміщень. От. А будівництво жилої житлової багатоповерхівки – це зовсім інше призначення.
Позиція в нас тут усіх одна. Ми збирали і збори ОСББ в нас проводились неодноразово. Ми всі хочемо відстояти територію свого будинку, хочемо відстояти свій будинок так, як будування даного будинку йде з порушеннями, і воно на даний момент вже видаються з порушенням містобудівні умови. І в майбутньому можливі руйнування навіть нашого будинку. У нас постійно, наприклад, я проживаю як житель на першому поверсі, у нас постійно ґрунтові води, от вони трошечки вище знаходяться, якби, а ми знаходимося нижче. У нас постійно, от я на першому поверсі, у нас каналізація стоїть, якщо якісь дощі, в мене умивальник не змивається, і це, скажімо, дуже приносить дуже великий дискомфорт. У нас завжди сирість велика.
З того, що я отримав, можу сказати, що в містобудівних умовах та обмеженнях забудови земельної ділянки, які були видані даному товариству, яке планує будівництво даного будинку, не конкретизовані мінімально допустимі відстані до сусідніх будівель від даного будинку. Крім того, згідно викопіювання, яке я також отримав з управління містобудування і архітектури, згідно даного викопіювання з генерального плану міста Рівного, на території вказаної земельної ділянки не дотримано допустимо мінімальній відстані між підземними інженерними мережами і фундаментом багатоквартирного будинку, зведення якого планується, і крім того, між зовнішньою стіною даного будинку і трансформаторною підстанцією.
Мешканці переконані, забудовник обов'язково використає їх двір та арку для руху великогабаритної будівельної техніки, що призведе не тільки до нищення просторих клумб, а й самого будинку. А це, в свою чергу, завдасть шкоди п'ятиповерхівці. На підтвердження своїх слів демонструють утворені тріщини, які жеківські працівники тільки для вигляду заштукатурювали внизу.
Тріщина появилася вже років 5 тому назад. Спочатку було перший поверх, другий, а потім вже дійшло до п'ятого. У мене на третьому поверсі одлетіла вся плитка абсолютно, і потолок я вже заклеюю просто бумагою, тому що якщо вже заштукатуримо, то вона все одно лопає і все опадає. А плитки немає зовсім, опала вся. І тріщина, ну, в два пальці, отак як вона видно. Отут тріщина, третій поверх під вікном. Абсолютно ні. Він зовсім тут не потрібний, тому що я говорю, що це тим більше говорили, що цей будинок на плаву, на плавах якийсь стоїть на цьому. І оце ще ця тріщина просто розруйнується, і тріщина буде дві половини будинку.
У нас тут на подвір'ї стояли мусорки, так? І поки вивозили там малими кількостями, було так трошки нормально. Але коли стали їздити огромні ці машини Санкома, створилися провалля на асфальті. І не просто так, що провалився асфальт, а там, де провалився асфальт, там дири. Нема ніякого ґрунту внизу. Сталося так, там, де водосток, і я ходила і показувала, і пояснювала. Якщо стане їздити тут техніка, бульдозер і все, то ці не тільки тріщини, а почнуть ці розколюватися ці частини. І ми будемо стояти і захищати, ми в суд, і кругом будемо боротися до тих пір, поки вони не зрозуміють, що це жахливо те, що вони планують зробити тут для людей, які живуть уже понад 40 років.
Вона не повинна рухатися однозначно через цю арку, зовсім не повинна. Бо по плану, я дивилася цей план, ця техніка повинна йти в проміжку, там є така дорога між архівом і безпосередньо цим будинком. Тобто через цей двір категорично ні, це облаштований двір з площадками дитячими і так далі. Це перше. Друге, щоб розпочати їм роботу, треба подати документи, повідомлення на декларацію. Бо, що цікаво, до червня 2017 року вони ще мають право на декларативний підход отримання, грубо кажучи, дозвілу.
Аби почути позицію та пояснення другої сторони, ми сконтактували телефоном із керівником товариства з обмеженою відповідальністю «Ажур ЛТД» В'ячеславом Кочубеєм. Він пообіцяв прокоментувати ситуацію, проте попросив надіслати запит.
Давайте зробимо так. Ви підготовте, які там вас цікавлять питання, підготовте запит офіційний, і ми вам надамо відповідь.
На наш запит ми отримали не коментар, а ось таку письмову і аж надто лаконічну відповідь.
Серед варіантів використання вказаної ділянки розглядається можливість забудови багатоповерховим житловим будинком. Наразі ТОВ «Ажур ЛТД» має містобудівні умови та обмеження. Будівництво вказаного об'єкту не буде впливати на експлуатаційну надійність сусідніх будівель. Ми відкриті до діалогу.
Ми ж, ознайомившись із генеральним планом, можемо додати, що забудовник, маючи неповних 16 сотих землі, планує збудувати 11-поверхівку на 88 квартир, одно- та двокімнатні, використавши половину наявної площі. Решту території, якої не вистачає для прибудинкової території, насправді подають спільну із ОСББ. Начальник Державно-будівельної архітектурної інспекції обурення не приховує. Однак, каже, якби забудовник погодив усі питання з усіма сторонами, компроміс можна було б знайти.
1559 га. Ну ми скоро що вже, на 6 сотках дачного масиву будемо висотку лупити 12 поверхів. Якщо так, то в принципі в своєму, ну.
Якби цей забудовник узгодив з цими сусідами, ну, з цим.
То я думаю, що якби було все узгоджено, розроблено загальний план і все, то ніхто б не був би проти. Адже я вам скажу одне, хто б що не казав, якщо порядний забудовник з технічної точки зору робиться все.
Справа в тому, що та земельна ділянка, вона не повністю їхня. Там ще є територія обласного комунального підприємства «Рівне відеокіно». Тобто фактично з цього випливає, що в забудовника немає своєї прибудинкової території. Тому в генеральному плані вся прибудинкова територія під цей будинок показана як наша. Показана як наша дитячий майданчик, приведений до ладу силами нашого ОСББ, клумби. А найжахливіше це те, що частини клумб взагалі не буде, оскільки на їх місці вже намальований господарський майданчик, там майданчик для занять фізкультурою, ще щось. І проїзд планується через наш двір, що призведе взагалі до ліквідації тої алеї, де відпочивають люди, а також до загрози пошкодження нашого будинку, який без того перебуває в аварійному стані.
Річ в тім, що наразі справа перебуває у суді і судиться із «Ажуром» управління містобудування та архітектури виконкому Рівненської міської ради, яке і видало товариству містобудівні умови та обмеження. Зробити це чиновників зобов'язав суд. Чому керівництво управління не було принциповим, знаючи про порушення, зрозуміти складно.
Відмовлення було дано не мною, а було дано попереднім чи виконуючим обов'язками управління. Напевно, там були вказані пункти, чому те будівництво не відповідає державним будівельним нормам або іншій містобудівній документації. Після того, як відмовили, за наявною інформацією, управління було подано до суду і в судовому порядку було прийнято рішення щодо зобов'язання управління видати містобудівні умови та обмеження. Ці містобудівні умови та обмеження були видані, оскільки рішення суду є обов'язковим до виконання, але після цього управлінням було направлено апеляційну скаргу щодо оскарження рішення суду в частині зобов'язання управління видати містобудівні умови та обмеження. На даний час це питання перебуває в Житомирському апеляційному суді, і за рішенням цього суду далі можна буде щось говорити щодо законності видання містобудівних умов та обмежень.
Однак таких маневрів люди розуміти не хочуть, бо переконані, містобудівні умови та обмеження видані підприємцям незаконно.
А найдивнішим в цій всій ситуації виглядає те, що цей стартовий документ, містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки, виданий на підставі рішення суду, постанови Рівненського міського суду, яка на даний час оскаржується в Житомирському апеляційному адміністративному суді. Тобто вийшла дуже дивна і парадоксальна ситуація. Однією рукою управління містобудування і архітектури видає, точніше оскаржує рішення суду, на підставі якого ці містобудівні умови видані, а іншою рукою подає на нього ж апеляційну скаргу в Житомир. Тобто таке рішення воно не набрало законної сили. Як можна виконувати постанову суду, яка оскаржується ними ж?
Я не буду обговорювати, немає компетенції, які документи були надані на суд і все, але я вбачаю, що вони трохи неправомірні, адже в постанові вказано, що ділянка відноситься до зони Ж4, будівництво багатоквартирних будинків. Насправді, проаналізувавши і маючи той самий викопіювання з документів, з плану зонування міста, це зона Д1, хоча, в принципі, житло там дозволено. Але інспектор, вийшовши на перевірку, ну, зробивши документальну перевірку і маючи, от в мене є довідка від 29.03, він знайшов ряд порушень.
Дивіться, яка тут ситуація. Тобто прийнято рішення суду, воно набуло законної чинності, і ми зобов'язані, чи управління було зобов'язано видати ці містобудівні умови та обмеження, оскільки невиконання рішення суду є кримінальна відповідальність.
Вочевидь, у таких умовах варто було діяти інакше, більш принципово та послідовно. Нині ж все залежить від рішення суду. Інакше заручниками ситуації будуть люди.
Коли я відмовляю видачі містобудівних, наприклад, умов і працюю в управлінні, то я для цього маю певні аргументи. І якщо в мене ці аргументи є, то незалежно від рішення суду я їх повинна захищати. Тобто навіть при видачі певних містобудівних умов я повинна була б внести певні обмеження. Тобто аргументувати чому. В даному випадку я не є тим безпосередньо експертом, який може сказати, чи вірно поступає управління містобудування, чи ні. Чому я кажу, що потрібний суд. Мені легше говорити про земельну ділянку. Отут я впевнена, що якщо, наприклад, є для будівництва нового багатоповерхового будинку є 16 соток. От ви виділили 8 соток для даного будинку. У вас залишилося 8 соток. Подумайте, чи вистачає цих 8 соток для того, щоб ці люди мали всі потрібні умови для проживання.
Водночас експерт Людмила Туровська каже, що з 2011 року в Україні діє фактично рейдерський закон під назвою «Регулювання містобудівної діяльності», який дає змогу будувати об'єкти різних категорій складності фактично без дозволів.
За цим законом, по суті, стояла в лапках лібералізація, тобто працюй як хочеш, роби, що хочеш, і на тебе ніякої управи не буде. Я приводжу простий приклад, що за цим законом на сьогодні відбувається. Можна вільнесенько будувати 9-12-поверховий житловий будинок і не мати дозволу на його будівництво. А чому? А закон так говорить, що якщо забудовник разом з проєктантом вибрали собі третю групу складності, категорію складності будівництва, то дозволу не треба.
Тож, ймовірно, реконструкція із гаражів на багатоповерхівку і планувалася як одне із таких будівництв. Дефіцит площі для прибудинкової території вирішили б завдяки сусідньому житловому будинку, якби мешканці не почали вчасно бити на сполох.
Ми вважаємо, що дане будівництво не має місця взагалі на даній території. Тобто воно є противозаконним. Ми добиваємося того, щоб здійснилася перевірка Державної архітектурною будівельною інспекцією і був виданий висновок про те, що неможливо будувати тут Той багатоквартирний будинок, про що говориться, тим паче, що зона будування не відповідає даному будуванню, і хочемо, щоб все в нас залишилось так, як і є.
Відразу можу заспокоїти на даний момент мешканців, жодного дозвільного документа по об'єкту Кавказька 32Б на будівництво багатоповерхового будинку немає.
Я думаю, що забудовники чи навряд на сьогоднішній момент почнуть будівництво без рішення суду. Тобто тут продовження цієї дії в майбутньому.
Людмила Туровська переконана, що внесені зміни до закону, який набере чинності в червні, зобов'яжуть забудовників оформляти пакет дозволів до початку будівельних робіт. Матимуть змогу ініціювати перевірки і самі мешканці.
Там є дуже серйозні вставки, які нам потрібні на сьогоднішній день. І от одна з самих головних, про неї говоримо, для багатоповерхівок, для житлових комплексів, для торговельно-розважальних центрів, для офісних будівель сьогодні треба буде отримувати дозвіл на будівництво. Це дуже важливо. Тобто не просто я вам сказав, що починаю будуватися, треба отримати дозвіл.
Якщо говорити про дещо хаотичну та безконтрольну забудову міста і ущільнення прибудинкової території, то в Рівному є чимало фактів, коли забудовник цими питаннями не переймається. Підприємці використовують різні схеми, аби обійти закон і розпочати будівництво. А після цього легше сплатити мізерний штраф і продовжувати реалізовувати задум. Права та інтереси мешканців мало кого цікавлять. Прикро, що ігнорують цими питаннями часто і контролюючі органи.
На вулиці Литовської, на маленькому клаптику землі, будується п'ятиповерховий будинок. Хтось задумувався, що крім того, що йому виділили землю під забудову, повинні були виділити землю під спортивний майданчик, під дитячий майданчик? Ні. І ніхто й не виділив. Вулиця Тиха так само. На Степана Бандери збудували будинок так само. Але це ще тільки квіточки, є ж і ягідки. Ми маємо з вами збудовані нещодавно багатоповерхові житлові будинки, в яких, по суті, майже немає прибудинкової території. Ну, хіба треба далеко заходити? Подивіться, будинок, який збудували на розі Чорновола і Степана Бандери.
Скільки поверхів? А де прибудинкова територія? Немає. На Міцкевичі багатоповерхівка, а де прибудинкова територія? Немає. А далі напроти автовокзалу на вулиці Київській багатоповерхівка і знову нема прибудинкової території.
Між тим, мешканці ОСББ «Кавказький», які не чекали початку будівельних робіт, а почали діяти на випередження, мають твердий намір захищати свою землю у законний спосіб і вимагати від забудовника дотримання законодавчих норм. Чи підуть на діалог підприємці, покаже час.
Ми сподіваємося на те, що влада все-таки відреагує і відстоїть інтереси міської громади, тобто нашої громади.
То ми будемо, ну, всіми можливими засобами протидіяти цьому будівництву.
Отож, чим закінчиться конфлікт на вулиці Кавказькій і чи буде враховано інтереси людей, наразі говорити рано. Хочеться вірити, що внесені зміни до закону про містобудівну діяльність таки змусять підприємців думати не лише про власну вигоду, а й рахуватися із законом та людьми. Управління містобудування та архітектури порадило ОСББ «Кавказьке» оформити земельну ділянку. Хоча, зважаючи на недосконалу законодавчу базу, зробити це буде дуже непросто. А Держбудінспекція припускає, що після перевірки товариства видані містобудівні умови та обмеження можуть бути скасовані. Ми ж будемо тримати це питання на контролі. До зустрічі на перехресті правди.